Мене вже обдурив. Справедливе питання. Я пропоную наступний вихід. Ключову воду я даю вам прямо зараз. Ну а лікувальний засіб ви отримаєте відразу після того, як я погляну на книгу. Хочете? Погоджуйтеся. Хочете? Ні. Стара задумалася. У шлунку вже розгорався неприємний печіння. Вона простягла руку. Згодна. Так я й думав. Дворецький. Величезний слуга розкрив м'який футляр, в якому лежали шприц і дві ампули. Наповнивши шприц рідиною з однієї ампули, дворецький зробив укол у липку на дотик руку. Цілителька на мить завмерла, але тут же розслабилася. Сильне чаклунство, видихнула вона. Сильне, підтвердив Артеміс. А другий укол поверне вам втрачені сили. Але спочатку книга. Запустивши руку в складки брудного одягу, цілителька почала копатися там. Ці пошуки тривали цілу вічність. Артеміс затамував подих. Ось воно, скоро Фаули знову стануть великими. Відродиться імперія, на чолі якої стоятиме він, Артеміс Фаул II. Нарешті цілителька витягла з глибин своїх шат стиснутий кулак. Все одно тобі від неї ніякої користі не буде. Вона написана давньою мовою. Артеміс мовчки кивнув. Він боявся, що голос видасть напругу, що сковує його. Цілителька розтиснула вузлуваті пальці. На її долоні лежав крихітний золотистий томик, розміром з сірникову коробку. Ось, людина. 30 ваших